Сьогодні я буду готувати такий десерт, який ще ніколи не готували на кастинг МастерШеф. Це японські моті. Я впевнена в собі, але трішки нервую. В якийсь момент я просто зрозуміла, що в мене починається паніка, в мене трясуться руки, в мене темніє в очах, і я просто хвилююсь, але розумію, що треба робити. Треба жать по повній. І скільки часу? Скільки? Я перероблю один. Я просто ризикнула, я зробила три моті ще раніше, але я розуміла, що я хочу ще краще. І я просто ту брала і зробила нову. А отак просто сльози градом, я не можу заспокоїтись, бо я дуже, дуже сильно нервувала, я дуже сильно хочу, щоб було смачно. І я так сильно до цього прагнула 14 років. Бо мене зараз просто трясти буде, понімаєте? Це коли ти отак працюєш на стресі, на стресі, а потім ти закінчився, і тобі хочеться виплеснути всі емоції. О, ні, я за бльосточки забула, там повинні бути бльосточки.
Та Анет, господи, з тими бльосточками, що ви цей?
Ви скажіть, що ви бльосточки забули, бо ви сама бльосточка.
Анет, Анет, чуєте?
Класно все.
Да.
Це хороша дівчина, заспокойтесь.
Анет, все нормально, у вас все хорошо вийшло.
Да. Підходить Володимир Ярославський, і він починає тестити мою моцю так, як правильно робити. Це саме не розрізати, а це брати, отак тягнути. Саме з начинкою, з мусом.
Начинка дуже-дуже ніжна. Навпаки, я знаю, що цінується ось така, чим рідша начинка, тим важче робити моті.
Угу. Так, звичайно.
Тобто тільки професіонал в цьому може взятися за найрідшу начинку і найтонший шар тіста.
Можуть завернути. Так.
Мені дуже сподобалось, дякую.
Угу. Дуже дякую.
Моті, я так розумію, що вони трохи різні усі. Мій був найкращий. Від мене так.
Дякую велике, дуже дякую.
Таку дорогу подолали, такий шлях взагалі життєвий пройшли. Це так за вас, за вашу страву. Тому так.
Дуже дякую, дуже дякую, Олечка.
Хочу сказати, що
Yo quiero hablar un poquito más que mis colegas. Uno de esos delantales usted no va a recibir.
один з цих фартухів ви не отримаєте.
Боже, як? Що робити? Чому я не... Ну, я же начебто вам смачно було, і ви скуштували. Чому не буде білого фартуха?
Que en esta temporada, cada uno de los jurados tenemos solo una oportunidad
Ваші моті настільки класні, що я скористаюся нововведенням цього сезону і вручу вам золотий фартух.
de entregar el delantal dorado.
Я просто не вірю.
Esto significa que usted ya está en la veintena.
Це означає, що ви потрапляєте одразу у двадцятку.
Los demás reciben el delantal simplemente para continuar el proceso de casting y es posible que ellos lleguen a la veintena o no.
Право вручити по одному золотому фартуху має кожен із суддів, і я перший віддам свій золотий фартух.
Боже, як це повірити, я не знаю. Я не вірю.
Бо ваші моті – це щось особливе.
Usted está en la veintena.
Ви вже у двадцятці.
Дякую, Ектор.
Вітаю!
Дуже дякую. Можна вас обійняти?
Да.
Дякую велике, дуже-дуже дякую. Боже, дякую вам, Олечка Мартиновська, дякую вам велике, дуже дякую. Можна вас обняти, будь ласка? Дякую, дякую велике. Фух, просто я в шоці, і ви просто неймовірні. Дуже дякую вам.
<laughs> До зустрічі.
До зустрічі.
Аннет. Солодке солоне. Вірно?
Навпаки. Так.
Навпаки, солоне солодке. Буряк – це десерт.
Так.
Презентуйте.
Це буряк, всередині там сир, вершки, цукрова пудра.
Одразу кажу, що мені подобається такий скандинавський підхід до презентації.
Ну, типу, класна презентація. Мені дуже сподобалось, мінімалізм виглядало, типу, дуже стильно також.
Охайно, стримано, цей бурячок, він природньо красивий, ви його не зіпсували. Буряк солодкий, класно відварений, смачний, для десерту підходить.
І тут я трішки видихаю. Дуже трішки мене попустило.
А це що?
Це солона страва, це сирник, він солений. І соус, там малина, буряк, трішки цукрової пудри, сіль.
Насправді ідея хороша, але сирник, він недостатньо солений сирник для того, щоб бути такою основною стравою.
Можна було б туди і перцю гостренького, і ще інших спецій додати до соусу, щоб це все ж таки більше виглядало як солена страва.
Не плачте.
Добре.
Аннет завжди плаче. Просто. Ну, я не знаю, що з цим робити. Типа, ну, якщо воно нікого не бісить, то ок, мене це бісить. Ну, типа, я сама така, я ж кажу, я дуже така людина, яка може там заплакати, все. Але ось так от хтось пішов, ми плачемо. Треба зробити якесь завдання, ми плачемо. Треба щось там зробити для команди, ми плачемо. Ну, типу, що не зробив, ми плачемо.
Аннет.
З Настею майже не спілкуюся. Ну, дуже-дуже рідко. Самовпевнена в собі. Дуже самовпевнена. З Лізою я більше спілкуюся. Зараз мені дуже важко обирати, бо я розумію, що ці всі люди підуть з червоних, і тут досить сильні учасники. Сильні учасники. І там і Діма Пекар, і Іра, і Наталія, і Нікішина. І вони теж дуже сильні. Хтось в кондитерці, хтось пекар, хтось там ще в чомусь. І тут я така думаю, блін, до когось йти. Але все ж таки мені ближче команда. Стою, в мене отак руки, отак мене тіліпає, я така думаю, блін, так хочеться зробити правильний вибір, так хочеться потрапити в ту команду, яка привела б до перемоги. Така думаю, ну все, ладно, піду до синіх.
Молодець.
Так, все. Перевагою було те, що там було багато учасників, з якими я вже працювала.
Якщо б не було обмежень кількості учасників, тобто що учасники могли обирати собі капітана, то мені здалося, що б, напевно, в червоній команді було б тільки Шаповал, Завадська і дід. Психолог їм там би настанови психологічні <laughs> давав.
У нас дуже багато їди.
Асортимент, так сказати.
У них, блін, сінабони теж прикольно.
Щось мені здається, що там така група підтримки у синіх, і що оцінювати будуть не по кулінарним здібностям.
Чого?
Ну, бо там дітей багато, які за синіх.
А чому за синіх, а не за вас?
Не знаю чому.
Продуктів в кого більше?
Нас.
У вас. Смаколики в кого смачніші?
У нас.
А це треба дізнатись.
<laughs> Ну, надо так.
Біля мене стояла Ната, і дивлюсь, що вони прям так добряче олією смажать ті булочки. Ще вони випікають не рівно, як ми, а ось так начебто як склали. Ще з купою масла, що всередині, що отак. Я така думаю, ну, начебто, я їла просто в закладах до цього бао. І вона, ну, не повинна бути жирною. Вона як просто, ну, булочка на пару. Максимально м'якенька, максимально ніжна. Так, все, зібралась і шурую.
Помахай рукою, якщо чуєш.
Да, чую, чую. Я так вилупила ті очі, думала, що я щось побачу. Звісно, побачу. Я розумію, боже, щось відчуваю, щось тут зверху висить. І така думаю, нагнуся. Отак нагнулася з той тачечкою, отак їду.
Трішки лівіше. Трішки лівіше, так, і прямо.
Лівіше, так.
І от, да, поверхня.
Ось поверхня. Яйця, беру яйця. Взагалі, то планували і думали робити десерт. Дивлюся, у всіх все так спокійно, у одної Аннет там просто вакханалія, отаке, несеться якесь. Ой, бляха-муха. Що ж таке-то? Я розумію, що в мене щось взагалі, я загубилася, я потерялася. У мене в голові, чи вийде в мене з тим шпинатом, чи не вийде. У мене голубці за шпинатом, у мене шпинат супер маленький, поняв?
Шпінату не...
Це, блін, піпець.
Дивлюся на той шпінат, там шпінат 1 сантиметр листочок той.
Не випадає, не надо випадає.
Як ти собираєшся скручувати той листок? Що ти туди будеш?
Мені треба ще шпинат.
О, шпинат.
Ваня просто біжить в комору, приносить якісь листя когось. Я не знаю, що це за листя.
Це не шпінат, ну це щось непонятне.
Ну, як листя салату. А якщо я все заверну?
Вона мені каже, що це таке, а воно не горчить. А я откуда знаю, горчить та капуста чи не горчить? Я що, її кушав чи що? Анет, ну боже, раді Бога.
А ну, давай, Ваня, може, ти мене щас спасеш. Це треба бланширнуть. Ну, бо там великі листочки, знаєш, такі. Відразу зрозуміло, що ти зможеш загорнути, і це буде там не супер такий маленький розмір потім вийде. О, може, з цим вийде. Скільки часу, Ванечка? О, начебто взагалі клас. Виходить краще.
Часу залишилося, а не дуже мало.
Ваня, Ваня, я нічого не встигаю.
Тихо. Хорошо.
Тіга.
Все, в мене істерика.
Один, два, тарілку опять же запачкала. Скільки тобі буде її витирати?
7 хвилин залишається, в мене паніка. Ваня тут <laughs> мій особистий психолог, мене заспокаює, не зберися, давай, роби. Все, ти зараз все встигнеш. Все, я така зібралася.
Швидко давай, хутко, як Ектор. Пам'ятаєш, як Ектор каже, хутко, хутко на балкон.
Якщо чесно, важкий вибір. Я сумніваюся, але
Давайте вже.
Володимир на мене отак як гупнув. Отак в стіл і каже: Аннет, обирайте. Кричить на мене. А коли на мене кричать, я ще більше гублюся. Добре, так.
Так.
Все. Все. Я вже все. Ну, я думаю, я піду до імператорства.
Червоні. А тепер ми скористаємось нашою владою і призначимо вам імператора або імператрицю вашої команди. І це буде Аннет.
Все. Все добре. Все пропало. Я така, а дійсно, все життя бажала. Кричати на людей, казати їм, що робити, скандалити, бути егоїсткою, не знаю, там жорсткою. Звісно, от просто, ну, на обличчі ж в мене все написано, що я така людина.
Аннет, ти будеш сидіти на кріслі, на шикарному.
Що, Зай?
У нас все добре, дівчат?
Мабуть, да.
Іра, вона там не питала, як у нас справи, того що вона розуміла, що я і Крістіна все зробимо good, типа, що там, ну, нема чого хвилюватись, тому вона до нас навіть не підходила.
Скуштуй, будь ласка.
Може, ще чорного трішечки додати? Давай, да. Щоб був яскравий смак. Щоб шоколадний, да, шоколадний Більше відчувалося.
відчувалося.
Угу. Це для кейк-попсів. Крем заварний з додаванням шоколаду.
У мене бісквіт вже готовий.
Все супер, зараз ставимо.
Все було добре.
Ваня, коли скінчив з напоями, зробив картоплю. От у нас все було класно.
Якщо ми встигнемо ще очки зробити, буде, звісно, офігенно. Поняла? Такі, як ми робили на ото цьому.
Да, я зроблю.
Це буде дуже офігенно. І Крістіні я кажу, давай зроби, як ми робили на ось цю булочку, яка у нас була на Хеллоуін. Такі очки, типу, з молока, ось там желе. І Крістіна ще поставила очки ці нам на бургер. А я нарізала помідори, нарізала огірки, зробила заготовку, чеддера зробила заготовку, сирний соус зробила.
Слухай, що в нас по начинки?
Я думаю, що ми все добре посолимо.
Ми вирішуємо просто робити тісто на равіолі, звичайні равіолі. Іра пропонує начинку риба, лосось з рікотою. Ми зробимо начинку всередині курка з овощами, типу курячий мус.
Соус.
Це буде смачно. Знаєш, вона запропонувала, я запропонувала. І ми разом сумніваємося. Давай зробимо все ж таки, може, з куркою, з лисичками, чи хочеш так?
Ми вдві таких зібралися, які сумнівалися.
Добре, давай лосось.
Не знаю, я думаю, що це безпрограшний варіант.
Робимо з риби. Чи все ж таки курку? І пів конкурсу думає, чи то курка, чи то риба, чи то риба, чи то курка, то вже роби що-небудь. Давай курку зробимо, паштет, мус всередину.
Давай, мус курки, давай, все, робимо.
Все, робимо. Взяли Петро, підсмажили з цибулею, і потім перебили в кутері, додали рікоту.
Травички хочеться якоїсь спеції.
Я просто також куштую, воно як просто така вершкова курка.
На приготування страви ми дамо вам 45 хвилин.
І ти такий, що?
Дуже складний конкурс.
Сказати, що я була в шоці, це не сказати нічого. За 45 хвилин приготувати біф Веллінгтон – це майже неможливо.
Страва далеко не легка, яка потребує від тебе чіткості, поступовості, правильно спланованого часу, правильно принесених продуктів, за якими не треба бігати, щоб не тратити час, і так далі, і так далі. 45 хвилин – це дуже мало.
Nosotros mismos nos haríamos esta misma pregunta.
Здивовані? Ми б також дуже здивувалися, якби нам дали таку умову.
Pero saben, ustedes están en MasterChef, así que nosotros les daremos la posibilidad de cómo ustedes pueden ganar tiempo para hacer su preparación hasta
Але ж ви на МастерШеф. Тому ми дамо вам можливість виправити ваше становище і впродовж випробування заробити додатковий час на приготування.
Час – це взагалі найдорожче, що є у людини. Час ні за які гроші не купиш. А на кухні так тим паче час дуже важливий. Але на МастерШеф час можна купити.
Щоб заробити додатковий час, вам потрібно буде паралельно з приготуванням основної страви готувати амюзбуші.
Ви мене починаєте хвилювати. Я починаю схвилюватися за вас.
Чого? Хочу приготувати щось неймовірне. А це щось неймовірне я не можу приготувати. А щось просте мені не влаштовує.
Ну, мені здається, що це меню ми казали ще й коли у вас десятка була.
Так, я розумію. 4 фіналістки, 3 з них київські, які мають можливість. Одна майстер-класи кулінарні робить, у іншої ресторан і багато ще кухарів. І у однієї вже там повара в якомусь там п'ятому поколінні. І я, у якої нікого нема із поварів в сім'ї. Вони їздять, тренуються вдома, розумієш?
Usted
Поклавши руку на серце, скажіть, ви боролись за місце в суперфіналі?
Ну, можливо, недостатньо.
no le
Я не бачу вашого бойового духу, і страва про це красномовно говорить.
y su plato me está
Може, вже втомилася, може, просто не вийшло. І все.
Мені здається, щось є сире у вашому соусі. Щось хрумтить.
Не до кінця доготовані овочі. Селера не доготована, вона дуже сильно хрумтить.
Es como si
Складається враження, що ви як спортсмен, який під час 100-метрівки зупинився на півдорозі і дозволив своєму другу себе обігнати. Важко зрозуміти, що сьогодні сталося з вами, Аннет.
todavía no lo entendí.
Ви перша отримали золотий фартух, і я особисто хотів бачити вас у суперфіналі.
Me hubiera gustado,
І навіть якщо б ви не потрапили в суперфінал, я б хотів, щоб ви залишили цю кухню з високо піднятою головою, зі словами «Я боролася до останнього».
lo siento,
Мені шкода, але ситуація не така, як я уявляв. Ми вимушені з вами попрощатись.
Хочу вибачити, що не виправдала ваших очікувань. І вдячна вам за цей шанс і за цей досвід.
Вибачте, Ектор, будь ласка.
Не думайте про очікування, просто думайте про те, що іноді ви можете точно набагато більше, ніж самі думаєте.
Так, просто треба в це повірити.
А не сильно. Панікерша, але сильно. І вона достойна була бути в фіналі, чесно. Ну, але вже отак от склалось.
Дівчатка, тримайтеся. Нехай переможе найсильніша.
Ну, сонечко, йди сюди.
Наташа, тримайтеся. Я й повірити не могла, що я взагалі сюди потраплю. А зараз я в фіналі, в четвірки найкращих. І мені не вистачило от стільки, щоб пройти далі. Ну, не вистачило. Ну, отут і отут не вистачило просто, бо руки в мене все роблять добре. Просто отут і отут оце не подружилося все вместе. І все.
Не дотягнула трішечки. І все.